І давайте вивчимо дуже легку формулу. Вона називається піф-паф. Щоб її зробити, треба повторити за мною. Ось так. Ось так. Далі ось так. І ось так. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. І лівий піф-паф. Він робиться так само, але зеркально. Ми робимо раз, два, три і вертаємо. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. Давайте приступимо до збірки.